Друзі, всім привіт! Дискуємо. Ось так то виходить. Получається класно, один слід. Буряни трошки є, пішли дощі, не було як, було багато другої роботи. А так то все нормально. Дискова АГДшка. Шоста повишена і поїхали. Включаємо через першу, щоб не харкало. Погнали. Так, зробив поперечні і можна їхати додому. Ось так то виходить. Ну, я думаю, відсотків 99 буряну немає. Десь не десь може щось там лишається, але так я щось ходжу, дивлюсь, що воно в принципі непогано. Це один слід. Важко, типу, знімати і їхати, щоб було рівненько у загонки. То трошки щось там знімав. Але важко. Важко, руль себе, дозатор показує класно. Ну йдемо подивимося, як воно, чи тече щось, чи не тече. Так. Ну, є таке воно, типу, як порохи, але це, ну, потьоків нема ніяких. <clears throat> Ну, в кабіні нормально. Мають десь прийти вентилятори, то буду встановлювати, то вже покажу, як це воно вже далі буде. Дискова показує себе нормально. Не могли толком зразу її настроїти, питали там і одних людей, і других, то в принципі більш-менш воно вже нормально виходить. Нормально і лізе, і трактора не ставить поперека, тому що зразу були, ну, нюанси, тому що такої дискої раніше у нас не було. І, ну, Все нормально, щось десь рипить, видно, болото. Ну, по глибині, я думаю, воно ось видно, оскільки воно там лізить по дискові. Що переднє, що заднє. Так що, друзі, така то ситуація. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Скоро будемо вже молотити сою.